Так, друзі, попросили нас зробити огляд ось на таку силіконову приманочку, яка називається Basara Soft Swim 3D.
Да, зараз ми її розпакуємо, покажемо її детальніше. Ой, повипадали трошки.
Ну реально така як 3D-шка, да? Ну виглядає дуже. Але ж це не їстівна резина, ні?
Ні, не їстівна, але дуже робоча, прикольна. Дивіться, яка. Дивіться, тут ще є прорізи для монтажу офсетних крючків.
Крутяк.
Да, вона така гарненька і очі.
А на яку це рибу у нас?
Ну, такі розміри це у нас окунь, судачок. А є побільше в неї розміри, та вже, зараз покажу, то вже на щуку. Вона вже крупніша, моя рука. Ну, да.
Да, це вже приличний розмір.
Да, такі кольори.
Ну, по кольорам я взагалі дивлюся, що є дуже, дуже багато кольорова гама у них така дуже.
Які гарненькі.
Ну, на будь-який смак взагалі. Для любих погодних умов, для любих взагалі.
Да, для любих водоємів підберемо, покажемо.
А що по ціннику?
Ну, дивіться, така маленька, це у нас 3,5 розмір, там 200 гривень коштує. Тут у них в пачці 6 штучок.
6 штучок.
Да, чим більше розмір, тим менше їх в пачці. Ось тут 404 у нас артикул. Тут їх вже в пачці раз, два, три, чотири. Ну, тут не видно ще четвертого.
Тобто маленьких 6, а цих 4, да?
Да. Да.
Яка ціна? 200 гривень за пачку, да?
200 за пачку, да.
Тобто, а для підписників зробимо якусь спеціальну ціну?
Так, для підписників зробимо таку маленьку пачку за 180 гривень. А ті більші там будемо, я просто не пам'ятаю зараз ціну точно на них, але зробимо знижку 20%.
Крутяк. Небагато, але все одно приємно.
Да.
Дякую.
Звертайтесь, будемо робити вам огляди.